Повертайтесь живими додому, синочки. Це вам мій материнський наказ. Повертайтесь живими, рідненькі, бо гряде перемоги вже час. Мужні, сильні, сміливі, єдині. Ви солдати добра. Хай ніколи не згасне той вогник любові, що у вашому серці пала. Повертайтесь живими, ви наші герої. Ми ж молимось щиро за вас, з Божою поміччю рани душевні разом пролікуємо і посадимо новий із вами ми сад. Повірте, він прийметься, виросте й буйно цвістиме, і плодоносити буде на радість всім нам. І скоро, уже дуже скоро за свої злочини відповідь дасть окупант. Тримайтесь, синочки, тримайтесь, рідненькі, я, мати, благаю всіх вас за світле, щасливе й прекрасне майбутнє, за маму і тата, за сестричку і брата, за бабусю і діда, за доньку і сина, кохану дружину, за неньку свою святу Україну. Повертайтесь живими, просить вас мати. Мої ви соколи, мої ви солдати, я крепості духу вам зичу без меж, незламної віри і мудрості теж. Хай ангели вас бережуть охоронці. Мої ви герої, мої ви синочки, хай матінка Божа вас покровом покриє, від ворога лютого хай вас захистить. Ісус хай за руку міцно тримає й до перемоги веде. Господь всемогутній опікою буде. Хай світ весь побачить, що ми нація, що ми живі люди. Повертайтесь живими додому, синочки. Це вам мій материнський наказ. Порушить його ви не маєте права, бо ми зачекались вже вас.